Сенсация от Дональда Трампа. Война, по его мнению, должна завершиться через 10-12 дней.
Где американцы сейчас за столом переговоров, чтобы решить эти вопросы?
Нет.
Сейчас Украина и все они пытаются устроить бунт у нас.
Даже надежды на возобновление отношений нет.
Рассчитывали на политическую самостоятельность Евросоюза.
И все благодаря нашему другу Дональду Трампу.
Мои дети ночь провели в коридоре. Это вот все зачем делается? Какая у этого тактика?
Всегда призываю, глядя глаза в глаза, говорить правду, руководствоваться фактами, а не вымышленными историями.
Как же все-таки похорошела-то Россия при Путине. Вот так заходишь в подворотню нужду справить, а там парад ВМФ проходить. От так буває, знаєте, коли доступу до морів нібито і є, а плавать там, як виявляється, немає чим. Ну і це питання, яке дуже гучно обговорювали цього тижня на російських телеекранах. Зокрема, розмова розпочалася з того, що а куди дівся адмирал Кузнецов? Ну, не тот, который адмирал Кузнецов, а тот, который адмирал, который помирал, но так и не помер.
Тут вдруг кем-то, не имеющим никакого отношения к армии и флоту, в день флота появляется информация, что адмирала Кузнецова хотят разрезать и пустить на металл. Не поставить на вечное хранение, не сделать музей, не гордиться, а взять и разрезать. Это кто-то пытается сэкономить, либо на продаже металлолома заработать. Значит, как это можно? Значит, вдуматься, как можно боевые корабли брать и... Ну, что, это же...
Ведь, понимаете, вот
Война идет.
А кто-то это кто? Хочется спросить у Соловьева. А кто-то это кто? У этого же кто-то точно есть фамилия. Озвучьте ее в прямом эфире. Вы же честный журналист.
И в этот момент говорят, ну, это не надо, это мы на металлолом пустим.
Владимир Иванович, кстати, возмущение жуткое.
Да это бешеное возмущение любого нормального человека. Как вообще это насколько надо вообще находиться в другой парадигме? Насколько вообще вот надо не понимать, что это такое? Ну давайте крейсер «Аврору» тоже на металлолом пустим.
Ну, по-перше, знову ж таки, хочеться поточнити, що чомусь Соловйов не хоче називати прізвище того, хто запропонував розрізати Помирала Кузнєцова, російський авіаносець, якому виповнилося 40 років, на металолом, і який брав участь у єдиній бойовій місії з 91-го року, якщо я не помиляюсь, випуску. Так от, значить, Міністерство оборони Російської Федерації сказало, що, скоріш за все, цей Помірал Кузнєцов піде в експлуатацію на металобрухт. Ну і таким чином з нього можна буде хоч що-небудь поиметь. Справа в тому, що я от намагалася загуглити і подивитися, скільки коштував ремонт адмірала Кузнєцова, але От цифри за всі роки немає. Є цифра за 2017-2018 роки, коли писали про те, що ремонт авіаносного крейсера, бо це не авіаносець, це все-таки крейсер, оцінюється у 60 мільярдів рублів. Загалом вартість ремонту і модернізації корабля може коливатися у межах цієї суми. Тобто це була сума в 17-18 році. Скільки далі вже використовували грошей на те, щоб його ремонтувати, скільки в нього вкладали, скільки на ньому заробляли, тут уже питання залишається актуальним. Звісно, чим більше вкладали в адмірала чи в памірала в цьому самому випадку, сказати важко, ну але чим більше, тим краще, тому що ці гроші, як ви розумієте, не пішли на війну, а пішли, відповідно, на ремонт бляшанки, яка вже нікуди не була годна їхати, ходити, та, здається, кораблі ходять. Так от, російські ЗМІ отримали інформацію від неназваних джерел, які пояснили, що остаточне рішення має прийняти Міністерство оборони Росії і Об'єднана кораблебудівна корпорація. Коли саме це станеться, встановити не вдалося. Тим часом опитані експерти погоджуються, що цей самий Памірал Кузнєцов морально і технічно застарів, тому цілком логічно, що його позбудуться. Щодо будівництва нового, настільки ж великого корабля, думки розділилися. Кажуть, що це не має ніякого сенсу, тому що маленькі українські дрони можуть зробити все від себе залежне для того, щоб велика морська держава, якою себе вважає Росія, не мала доступу до морів, ну і в тому числі не мала таких крейсерів. Ну а щодо ідей Соловйова, які він озвучив в своєму ефірі, то давайте ще і Москву теж розріжемо на металобрухт. Чи все ж таки хай лежить поки на дні морському, як чудовище. Ну і далі вже давайте до скандальних заяв Соловйова.
Знаете о том, какие у нас потери. Говорить будет в соответствии с нашей доктриной, и удар будет уничтожающий. И когда некий Рубио пытается сказать, сколько наших военнослужащих погибло с начала года, я хочу задать один вопрос. А откуда он знает?
Від цифр українського генштабу. Відкрийте, подивіться, вони там є.
Любой американский, возомнивший о себе политический деятель,
Політичний діятель. Не обов'язково плюватися на букві П. Але тим не менше, не тільки якщо хочете в цифри Генерального штабу, можна ще подивитися на статистику. Ну, тобто, якщо взяти, наприклад, статистику умер, помер і так далі, наприклад, в ВКонтакті, ну або ж в якомусь російському Яндексі, і просто всі ці прізвища додати один до одного, то там теж статистика виходить. Так що Ну, якщо би ви раптом шукали доступу до статистичних даних, то я просто нагадаю, що вони є.
Пусть проверяет данные, потому что, как известно, американская разведка врала от и до во все времена. О чем заявил, кстати, Трамп в своем расследовании.
Ну, не знаю, про що Трамп заявив в своєму розслідуванні, але те, що розвідки британські, американські попереджали про день наступу Росії на територію України повномасштабний, то вони помилялися буквально від кількох днів до тижня.
С чего вы решили, что вы хоть что-то знаете о том, какие у нас потери? Говорите об украинцах. Про их потери вы еще можете получить хоть какую-то информацию. А для нас очень просто и ясно. Вот мы очередные 3000 тел украинцев готовы выдать. А сколько они могут выдать нам?
Можемо видати багато, але ж вони вам не потрібні. Ну, давайте бути чесними. От, наприклад, в Сумській області наші хлопці звільнили один населений пункт. І, заходячи в цей населений пункт, включили камеру і побачили кількість російської армії, які, відходячи, ніхто з росіян не забрав. Тому навіть відходячи, ви не забираєте своїх. Для чого вам віддавати тих, які там лежать вже роками?
Поэтому хватит рассказывать сказки про наши потери. В каждой войне за первый год заканчивается профессиональная армия, так же?
А оце правильний варіант, який озвучив Соловйов. В кожній війні за перший рік закінчується професійна армія. На тому, відповідно, і завершилася російська професійна армія. Перший рік наступу на Україну повномасштабного, хочеться поточнити, в 2022 році. Але Соловйов кожного разу робить все гучніші заяви.
Что происходит сейчас? Сейчас Украина и все они пытаются устроить бунт у нас. Они зачем устраивают коллапс в наших аэропортах в разгар курортного сезона? Зачем они на этой неделе пустили, я даже не знаю, сколько беспилотников, но огромное количество, на Сочи и на Сириус? Это какие такие военные объекты в Сириусе? Это одна большая школа. Мои дети, которые в этот момент были там, а я была в Москве, ночь провели в коридоре в количестве 9 человек. Трое наши с Тиграном, двое всегда с нами живут племянники, еще на лето приезжают, естественно, там крестники, родственники. Вот эти 9 детей вповалку на полу в коридоре спали. Это вот все зачем делать?
Ну, це ще не найгірший варіант, тому що українські діти зазвичай сидять в паркінгу всю ніч. Ну, або ж можуть, наприклад, ночувати в метрополітені через те, що Росії здається, що куди би вона не цілилася, там всюди є військові об'єкти. Тому, відповідно, українські діти вже навіть друзів, мені здається, мають в метро, з якими зустрічаються кожної ночі. Тому що кожної ночі Російська Федерація запускає по Україні Від 30 до 500 різного виду дронів, а також доповнює все це ракетами. Але не про це зараз.
Какая у этого тактика военная? Тактика одна. Сделать так, чтобы люди, которые, ну, в общем, нейтрально относятся к происходящему, не болеют ни за детей Донбасса. Есть же такие люди, таких людей много, я без всякого осуждения к ним отношусь, я считаю, что не все должны быть политизированы, люди разные. Они пытаются расшатать этих людей с тем, чтобы они стали политизированы, но в другую сторону.
А мінуси какие-то будуть, хочеться запитати. Ну окей, якщо Маргариточка Сімоньян думає про те, що не всі мають бути політизовані, і якщо не всі мають розбиратися в політиці, то ми вважаємо, що на території Росії всі мають почати розбиратися в політиці і відповідати за дії того, кого вони обожають, Путіна. У сенсі того, що якщо ви, починаючи з 2014 року, прийшли на територію сусідньої вам держави, я говорю зараз про Україну, якщо ви з 22-го року оголосили повномасштабне вторгнення, якщо ви 3,5 роки вбиваєте тут військових, цивільних і дітей, то треба, щоб росіяни почали розбиратися у війні і розуміти, за що, куди прилітає. І ми вважаємо, що, напевно, ви не дуже сильно втомилися, якщо раптом ваша відпустка буде скасована. Нічого страшного в тому, правда ж, немає.
С тем, чтобы возможность улететь отдыхать куда-то на море для них стала важнее, чем будущее страны. А будущее страны – это и есть исход СВО. А исход СВО – это, ну, такая вот необходимость мириться с тем, что вот дети спят в коридоре, иногда можно куда-то не улететь, и отпуск, может быть, даже придется отменить. Они пытаются сделать так, чтобы мы сами себя победили и в результате сами себе проиграли, как мы уже делали дважды в 20 веке, в его начале и в его конце, к сожалению.
Так, а мінуси какие-то будуть? Хочеться спитати ще раз. Ну, дивіться, правда, відпустку, можливо, доведеться скасувати, тому що Аерофлот наразі нікуди не літає, дякуючи українським і білоруським хакерам, які рік робили свою справу і, відповідно, зробили так, що всі дані з Аерофлоту були витягнуті, а система не працювала. Збої на табло, збої в платіжних системах, збої в вильотах. Хтось каже, що для відновлення роботи Аерофлоту знадобиться від тижня до двох, а хтось говорить, можливо, до півроку. Все це також тягне на збитки в 50 мільйонів доларів щонайменше. Ну, це для Аерофлоту, як ви розумієте, а для тих, хто нікуди не полетів і 3 дні ночував в аеропортах, це ще і особисті збитки, тому що квитки були куплені, готелі були проплачені, а це означає, що гроші ніхто росіянам не поверне. Треба платити за вбивства українських дітей, українського цивільного населення і українських військових. Ця плата зарахується вам в ті збитки, які ви нам несете. Але не прямі, як ви розумієте, тому що за все решту ви також ще і заплатите. Що стосується, знову ж таки, ідей Скабєєвої про те, що не цікавляться дітьми Донбаса, тут з цією самою ідеєю Валентина Матвієнка поїхала до Швейцарії, щоб розказати на форумі мира про цих самих вбитих дітей Донбасу.
Пожалуйста, в Донбасс. Посмотрите на аллею ангелов, которая посвящена памяти этих убитых детей. И Россия вынуждена была вмешаться, чтобы остановить это кровопролитие, остановить убийство мирных людей. И вчера на Донбассе вспоминали в день памяти детей всех погибших на Донбассе. Всегда призываю, глядя глаза в глаза, говорить правду, руководствоваться фактами, а не вымышленными историями. Спасибо.
Не знаю, хто ті, хто аплодував Матвієнка, але якщо вже вона сама сказала про факти, а не вигадані історії, то давайте теж поточнимо, про що говорила Матвієнко і про що говорила Сімоньян. Справа в тому, що коли називають дітей Донбаса алею ангелів, також ще є історія про Горловську Мадонну, яку теж часто любить згадувати Маргариточка Сімоньян, пояснюючи, що саме це призвело до СВО. Для тех, кто не помнит, когда и почему началась эта война, в этот день убили Горловскую Мадонну вместе с ее 10-месячной дочерью. Через несколько недель детский пляж в Зургесе распахали кассетными бомбами так, что вода кипела. Ну і от оскільки сама Валечка Матвієнка сказала про те, що давайте говорити правду, то давайте говорити правду. Подія мала місце 13 серпня 2014 року. Правда, місто Зургес, окупована територія, там загинуло 11 людей, зокрема шестеро дітей. Проросійські ресурси заявили, що удар завдали, звісно ж, Збройні сили України точкою У чи авіацією. Українська сторона заявила, що не мала повітряного контролю в тому самому районі. Незалежні спостерігачі не мали змоги перевірити обставини через відсутність доступу. Але хто застосовує касетні боєприпаси, ми з вами чудово вже за 3,5 роки знаємо. Ну і, звісно, фото понівечених тіл і пляжу подаються з гучним емоційним навантаженням і описами «вода кипіла», каскади крові і так далі. Ніяких доказів, що це були касетні бомби, не надавалося, як і історія про те, що «все лучшее детям» на них нібито було написано, теж жодної світлини з подібним написом немає. Що стосується цієї Горлівської Мадонни, то я нагадаю, що 27 липня 2014 року загинула Крістіна Жук і її донька Кіра, 10 місяців, якій було, за свідченнями, внаслідок артобстрілу, джерело якого достеменно не встановлено. В той період місто контролювали бойовики, обстріли вели обидві сторони. Російські ЗМІ відразу вказали на те, що це була нібито українська провина. Тим не менше, ще раз Збройні сили кажуть про те, що вони не мали доступу до цієї території, а це означає, що туди, ну там, знову ж таки, треба було якось попасти. Ті, хто контролював, відповідно, і мав би контролювати цю територію, представники ОБСЄ, вони не мали доступу до місця події і не мали можливості провести розслідування. Це тема, на якій продовжують спекулювати пропагандисти. Треба, щоб і ці дві історії, якими зараз намагається спекулювати Сімоньян, теж пройшли свій фактчекінг і після цього, можливо, теж, знаєте, будуть використовувати інші вже наративи, але і до них ми знайдемо пояснення. Тим не менше, Маргариточку Сімоньян послухали, Валічку, ну давайте ще Валічку послухаємо. Дамо їй слово.
Вот просто один пример. Сейчас один бизнесмен из Китая разработал куклу, по-моему, Лабубу она называется. Уродец, смотреть невозможно. Но весь мир заболел этой куклой. Все носят эту куклу на сумках, это модно, это стильно. Добывают там, не знаю какими способами. Человек заработал десятки миллиардов на этой продукции по всему миру.
От в цих, скільки тут, 30 секундах вся суть Російської Федерації. По-перше, яка вам різниця до всього світу? Що хочуть купувати в Європі або за кордоном? Ну, яка вам різниця? Ви на себе подивіться, що купуєте ви і чи маєте ви можливість це купувати. По-друге, десятки мільйонів доларів заработав. Це не ваші гроші. Чого ви рахуєте чужі гроші? Ви свої гроші повкладали на Заході в банки для того, щоб вони зберігали ваш капітал, і в той час напали на Україну. Тепер, відповідно, Україна користується відсотками з ваших грошей і говорить про те, що ті гроші, які були вкладені в західні банки, відповідно, мають бути віддані Україні для того, щоб ми відновили все те, що було зруйновано Росією. Але про це Росія чомусь не хоче говорити. Бачите, гроші тих, хто до Російської Федерації не належить, вони, як ви бачите, рахувати дуже люблять. По-третє, знову ж таки, ну придумайте щось своє. Ну в чому проблема? Чого ви все на Захід дивитеся і намагаєтеся рівнятися? У вас же ж своє аналоговнетное все есть.
К чему этот пример? Ну, матрешками нашими уже не удивишь. Ну, где наши вот такие продвинутые, новые, креативные товары, которые бы у нас в стране пользовались спросом и которые можно было бы сделать модным трендом в мире? Ну,
Это что может быть, например? Танк «Армата»? Искандерчик? Лицо Путина?
Ну, не знаю, на крайній случай Чебурашка
Столько талантливых людей, творческих. Им надо чуть-чуть их поддержать, чуть-чуть дать им для старта организации этой работы.
виїхала з Росії.
Поэтому хорошо, что комитет и вы лично, Инна Юрьевна, занимаетесь. Движение пошло, там, формирование нормативной базы, законодательной. Но я каждый раз вот бываю на выставках продукции, в том числе креативной индустрии. Ну, только-только что-то новое, свежее появляется. Ну, мало еще. Ну, как бы эту работу реально активизировать, чтобы каждый регион гордился этой своей продукцией?
Пішли знову ж таки в інтернети читати. Валечка Матвієнко говорить про те, що нашей матрьошкой никого уже не удивишь. Так от, хочеться знову ж таки, якщо вже Валечка Матвієнко дуже любить говорити правду, тільки правду і нічого крім правди, то я вважаю, що тут теж треба поточнити, що матрьошка все ж таки не їхня. Справа в тому, що я вже про це говорила, легендарна матрьошка, вона ж російська матрьона з дерев'яним серцем і пустим нутром, насправді не російська. Вона була вкрадена, бо першу матрьошку створили в Японії у вигляді фігурки буддийського мудреця Фукуруму. Всередині нього ховалися менші фігурки, його учні. Цей сувенір привезли до Росії в 1890 році. Її адаптували, додали сарафан, хустку і зробили символом селянської жінки. Автором першої російської матрьошки вважається художник Сергій Малютін. Вирізав її Василій Зв'яздочкін. Ну і, відповідно, після цього вони стали казати почему-то «наша матрьошка». Хоча, знову ж таки, ну, та матрьошка, яка на території Росії вже є, вона дійсно максимально схожа на всю Росію, тому що зовні яскрава, всередині однаково порожня і безкінечні копії одне одного, як у Путіна двійников, трійников і так далі. Але суть не в тому. Давайте ще можемо тут трохи подумати над тим, що ж можуть запропонувати на Росії замість лабубу. Ну, по-перше, можуть запропонувати Чебурашку, але вони вже намагалися відродити цей совєтський образ. За Совєтським Союзом, виходить, ніхто сильно не ностальгує, тому що на Чебурашку навіть дивитися в кіно ніхто не хотів ходити. А що вони ще можуть? Матрьошка не підходить. Слухайте, така в Росії є, у кожного свій лабубу. Просто вони ним не хизуються, вони не носять його на сумці зверху, вони його носять в пакетах і в сумках всередині. Боярышник маленький такий, знаєте, в аптеці куплений. Якщо зазирнути в кожну сумку, мені здається, там ви його і знайдете. От таке російське лабубу виходить. Тому пошукайте, я думаю, там точно є. Ну, а поки Про економіку кілька слів.
Наступит серьезный финансовый кризис в такой ситуации. А кризис в стане нашего врага, согласитесь, это хорошо. Если человек, противник, собравшийся с нами воевать всю свою жизнь, решил экономически самоубиться, ну разве этому нельзя порадоваться?
Це ви зараз про Росію, я сподіваюся, говорите. Бо от всі ті слова, які ви використали, про неї свідчать дуже яскраво.
К этой минуте немного поводов для радости, если честно. Оторвали Европейский Союз от России, оторвали и раньше, но теперь зафиксировали это юридически.
Так а на що вам та Європа, я не можу поняти? Що ви з нею будете робити? Ви ж весь цей час від неї відпихувалися, як скажені. Чи від скажених, не пам'ятаю точно.
Один важный момент только. Смотрите, ведь некоторые наши союзники рассчитывали на
Даже надежды на возобновление отношений нет.
политическую самостоятельность Евросоюза.
И все благодаря нашему другу Дональду Трампу.
Сейчас
А так а на що вам? Ви що, в Європу знову хотіли?
они убедились в том, что никакой самостоятельности Евросоюза нет, надежды напрасны, и единственный, с кем можно укреплять союз, это Российская Федерация.
Российская Федерация укрепляет союз с Российской Федерацией. Дружба навеки.
Оптимистично. Но все, что происходит сейчас в Европейском Союзе, едва ли нам выгодно.
Получается не оптимистично как-то. Ну и да.
Очередной сенсация от Дональда Трампа. Не дожидаясь окончания ультиматума, он объявил новый дедлайн. Война, по его мнению, должна завершиться через 10-12 дней. Иначе он введет новые санкции. Ну, то есть Трамп начал действовать как Джо Байден? Президент США прокомментировал потенциальную встречу с президентом России. По его мнению, говорить больше нет никакого смысла. Итак, очередной кульбит американской администрации. Важнейшее заявление.
Суть в чому? Ну, по-перше, Дональд Трамп не веде себе як Джо Байден, він веде себе як Дональд Трамп. По-друге, він все ж таки дав Путіну, я не знаю, з десяток шансів. По-перше, він телефонував йому кожного місяця на посаді, це вже 6 місяців, як Дональд Трамп, 47-й президент Сполучених Штатів. По-друге, він кілька разів запрошував його на зустріч до Стамбула. Ну, а по-третє, кожного разу, коли чергова розмова між Трампом і Путіним відбувалася, Путін починав з новою силою бити по Україні. Відповідно, Дональд Трамп сказав, що ну, оскільки вам не потрібні дедлайни, це означає, що тоді ми зменшуємо цей дедлайн до 10-12 днів. Я, чесно, не дуже вірю в 10-12 днів. Мені здається, що в них не дуже вірять і на території Росії, але дуже хочеться подивитися, що буде після. Оце те, що цікавить українців наразі найбільше. Ну, а що буде після, думають також і на російському телебаченні.
Какой меморандум вы хотите? Вот наш меморандум, чтобы они признали 4 плюс 5 пятую территорию. Они
4 плюс 5 территория – это что? 4 плюс 5 территория. 4 плюс 5 территория – это когда? Это надо учитывать ситуацию на земле. 4 плюс 5 территория. Донецкая, Луганская, Херсонская, Запорожская области, понятно. Что дальше? Сумска? 4 плюс 5 территория.
Так, власне, в жодній з областей до кордонів, до адмінмеж ви не дійшли. То про які меморандуми ви говорите? Про які свої хотелки?
Потому что они для этого должны капитулировать. Или же Зеленский из дома не выйдет, его сразу
Ну и в чем проблема?
Должны. Что значит должны? Для этого они должны капитулировать. Никто никому ничего не должен.
же прихлопнут.
Тоже вариант неплохой.
Ясно, что... Да, вариант, конечно. И именно поэтому НАБУ, вот эта вся борьба.
Да какая нам разница, что они? Мы говорим, что нам надо. Чем я должен волновать Зеленский, что ли?
Да подожди, что тебе надо? Мы говорим в
А кого интересует, что вам надо?
принципе о реалиях в мире.
А принцип реалии простые.
А теперь реалии в мире таковы, что Европе это не надо. Ей не надо.
Да плевать нам на Европу.
А что ты хочешь, я не пойму.
Я хочу, чтобы...
Ты вообще хочешь, чтобы переговоров не проводили?
Я хочу...
Воевать только?
Минуточку. Я хочу
Скабєєва каже, це що означає, що ми більше не будемо ніколи з Європою? Соловйов каже, плевать нам на Європу, ви вже определитесь, що вам нужно делать з Європою.
только...
Что ты хочешь, если я говорю о переговорах, о том, что произошло на прошлой неделе?
Объясню. Я хочу, чтобы выполнена директива Верховного Главнокомандующего.
Какая?
Здрасте. Демилитаризация.
Конечно, да. А вот остальные вопросы безопасности,
Какие остальные?
Демілітаризація. Ну, дивіться, за 3,5 роки повномасштабного вторгнення, мені здається, Росія по максимуму досягла демілітаризації не тільки України, а й Європейського Союзу. По-перше, в Британії вперше з 2008 року з'явилися ядерні боєголовки. Та Сполучені Штати передали термоядерні боєприпаси на територію Британії. По-друге, вперше до Північно-Атлантичного альянсу доєдналися країни, які заявляли про свій нейтралітет. І зараз Австрія говорить про те, що вони також хочуть або розглядають можливість приєднання до НАТО. До цього країна заявляла про свій нейтралітет і не збиралася в жодні військові альянси. Україна має таку кількість і такий різновид озброєння від Сполучених Штатів, від Європейського Союзу, що ще в 2021-му, в 2022-му вона про це навіть мріяти не могла. Мені здається, демілітаризація вже пройшла найкращим чином. Щодо денацифікації, то кожного разу, коли націю хочуть знищити, йде всплеск націоналізму. І про це ви теж мали би знати і трошки подумати перед тим, як нападати на Україну.
Они...
надо с США проводить, с Европой.
Стоп, стоп, стоп. Минуточку. Они все были четко сформулированы. Они были повторены. Сначала это был декабрь 2021 года, потом это было 24 февраля 2022 года,
Тогда у нас еще был крейсер «Москва», тысячи танков, сотни самолетов і мільйон військових.
Хорошо, да?
потом это было заседание в МИД летнее. Было все четко сформулировано.
Поверь мне, я это все помню.
Конечно.
Мы сначала обращались...
Мы не сдадим наших позиций.
Я, конечно, не сдадим.
Поэтому какие переговоры с кем? За столом переговоров кто?
Изначально мы обращались... Вообще, изначально мы обращались
Та нікого немає зараз за столом переговорів.
в мире. К американцам в 21 году, ты помнишь?
Правильно, сейчас за столом переговоров кто? Конечно, сейчас за столом переговоров кто?
Так ты даже мне не даешь договорить.
Нет, я просто, ты начинаешь вот эту позицию интересную.
Ты вот мне никак не даешь договорить. Вот мы обращались к американцам в 21 году с вопросом безопасности.
Вот, давай. За столом переговоров американцы есть?
Не к украинцам. Так вот нету их. Вот, я об этом тебе и говорю.
Правильно, нет поэтому переговоров.
Я третий раз у тебя это пытаюсь сформулировать, а ты мне не даешь.
Нет переговоров поэтому.
Где американцы сейчас за столом переговоров, чтобы решить эти вопросы?
Нет.
Не расширение НАТО, значит, и пошло-поехало. А дальше денацификация, демилитаризация, вот здесь Украина. Здесь мы.
Поэтому воевать надо до победного конца.
Поэтому.
Победного конца готов воевать Соловйов. Правда, не говорить, до чийого победного конца він збирається це робити. Ну, а той самий победный конец, він, знаєте, не дуже поки добре пахне для Соловйова. Ну і знову ж таки хочеться нагадати этим победоносцам, що частини Донецької, Луганської області з 2014 року знаходяться під контролем Росії. Коли Росія кричала «Вернем Крым домой, вернем Донбасс домой» і так далі. Йшов 2025.
Я верю, что вы мудрый и сильный. Дядя президент, подарите нам самое простое чудо – воду в наших домах.
Вода — это так просто, а для нас это роскошь. Мы дети, должны бегать, смеяться, а не ждать, пока нам привезут воду. Дядя Вова, помогите нам. Нас у мамы трое деток. Без воды так сложно. Дядя президент, помогите нам!
Каждое утро я просыпаюсь и надеюсь, что из крана идет вода, но ее нет. Дядя президент, мы верим в вас, помогите детям Донбасса.
Настоящее будущее Донбасса. Без воды нет будущего. Дядя президент, услышьте нас.
Я будущее Донбасса. Но как я могу учиться, играть, мечтать, если у меня даже воды нету, чтобы умыться? Дорогой наш президент, нам нужна ваша помощь.
Я думаю, на цьому ми поставимо крапку, і я скажу вам дякую за те, що ви. Я думаю, на цьому ми поставимо крапку, і я скажу вам дякую за те, що ви були зі мною під час цієї програми, за ваші вподобайки і коментарі, які ви залишаєте під цим самим відео. І до наступної зустрічі. Па-па.